Вже знімаю. Ну що це таке? Йоп твою мать! Пожди, пожди! Там сонце.
Дав мало газу спочатку, ти заглох.
І все, все?
Бля, що ми будемо ловити мотоцикл?
А я твою!
Дзвони до Ігора, хай приїжджає.
Бачиш, мене шліфує Ярика, Ярика скоро клас підуть. Він як ідим можна, вже посад.
Йоп. Ти що, щоб Ігор приїхав? Дорога бензин, я їбав просто так портить бензин.
Тож он так хотів похвалитися, що я натягував.
Що, Ярик, їдемо на асфальт.
Та резон, блядь.